Справжня різдвяна казка завітала до Акермана, коли народний ансамбль «Веселка» вирушив вітати містян зі святом. У барвистих національних костюмах, з веселими колядками та дзвінкими голосами вони дарували святковий настрій кожному, кого зустрічали. Однією з найяскравіших зупинок на їхньому шляху став ліцей «Пріоритет». Учні та педагоги зібрались у святково прикрашеній залі, щоб послухати колектив. Народні пісні торкнулися сердець і дорослих, і дітей. Чудовий момент вдалося зафіксувати на камеру. Юні глядачі на задньому плані плескали у долоні та з радістю підспівували колядникам. А потім і самі показали майстер-клас у театральному мистецтві.
Але в словах радості є щось святкове, щось святково веселе. Ми можемо також спробувати заспівати щось по типу Last Christmas I gave you my heart або Jingle Bell, Jingle Bell in the old way для зимової атмосфери. Як? Ех, промінчику, яка ж ганьба буде. Згадай, що сталося, коли ми англійською мовою на уроці заговорили. Сміялися.
Після ліцею ансамбль вирушив до міського парку та інших локацій, де акерманці також зустрічали їх з посмішками та аплодисментами. Веселка ще раз довела, що українська коляда – це ниточка, яка з'єднує покоління, пробуджуючи у серцях доброту і тепло. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.